вісімнадцятого червня дві тисячі тринадцятого року на Вінниччині громадська організація «Філософія серця» спільно з територіальними центрами соціальної допомоги розпочали практичну частину проєкту «Університети третього віку. Вікно у світ». У містах Вінниці, Козятині та Хмільнику відкрилися факультети комп'ютерної грамотності для людей пенсійного віку. Біля трьох десятків активних бабусь та дідусів протягом двох місяців будуть опановувати комп'ютер та інтернет. Спеціально для них видавництвом «Розумники» була розроблена легка програма «Флеш-асістент», розрахована на шістдесят чотири години занять. Інтерес до навчання великий, і вже зараз кількість бажаючих значно перевищує можливості терцентрів, тому розпочато формування списків наступного потоку, який почнеться у вересні.
Хотілося б більше, більше совершенствувати себе, от, і адаптуватися до того, що я роблю, до того, що, що, що маю робити. В планах я маю ще якісь фінансові питання вивчити на комп'ютері, звітність робити і так далі, тому що на сьогодні ми вже електронну звітність робимо. От, і хочеться, щоб це було професійно, грамотно, от, і без помилок.
Я ожидаю очень многого, дожив до своего преклонного возраста, я хочу сказать, что я в этом деле ничего не соображаю. Вот я бы хотела знать больше, и поэтому пришла сюда.
А викладачами факультетів є молоді, активні дівчата та хлопці, яких на початку червня на тренінгу навчали розумники разом з філософією серця. Тренери з Вінниці Богдана та Сергій після семінару навіть розробили власну методичку для роботи зі своїми першими студентами. А начальник департаменту соціальної політики Вінницької облдержадміністрації висловила свою готовність всебічно сприяти реалізації проєкту та побажала успіхів у починаннях.
Мне кажется, что вот проект, который э, вот э, мы, мы обязательно реализуем, правда, мы успешно реализуем в Винницкой области, потому что мы хотим этого. Я полагаю, что все вместе. Вот, и э, он даст возможность сегодня привлечь очень большое количество людей, которые нуждаются в знании компьютерной техники и владении, ну, я не знаю, что мы добавим еще по ходу, что будет их интересовать, да, и, в общем-то, даст возможность, наверное, нам по- пообщаться с той категорией людей, которые сегодня имеют очень много идей, очень много инициатив и э, готовы, в принципе, вот включаться, готовы учиться, готовы сегодня развиваться, готовы двигаться э, в ногу со временем и с теми технологиями, которые сегодня рядом с нами, которые, в общем-то, изменяют нашу жизнь.
У планах організаторів розширення діяльності університетів третього віку. Вони планують наступним запустити факультет фінансової грамотності, аматорського відео та ще багато цікавих ідей.
Також у нас в планах спільно з територіальними центрами розвивати ще факультет фінансової грамотності, в рамках якого наші відвідувачі зможуть навчитися, як користуватися послугами банку через інтернет, як можна поповнити рахунки, оплатити комунальні послуги через інтернет. І також у нас є ідея розробки факультету кіно, такого Непрофесійного аматорського відео, де будуть створюватися короткометражні п'ятихвилинні фільми, в яких будуть приймати участь в якості акторів самі учасники програми.
Анатолій Тобілко, Громадська студія, Вінниччина.